Привіт, друзі! І це нове відео про нові автомобілі, які до нас тільки що приїхали. Ми їх зустрічаємо, нарешті я можу зустріти їх і зараз більш детально вам розповім про них. Це Tesla Y, це вже у нас третя чи четверта Tesla, це клієнтський автомобіль, пошкодження такі самі, як і у нас у всіх звичайних Теслах, по передній праві, по передньому правому колесі, тому що ми вже знаємо, як це ремонтувати, і в принципі нічого складного там немає. Приїхав автомобіль без пошкодження по безпеці, тому що ми думали, будуть стріляні ремені, але нас, насправді ні, це прикольно. І прям просто приїхала машина, і вона жива. Ну, акумулятор показує нуль, але вона жива. Це означає, що ніяка безпека не стрільнута. Ні акумулятор, нема краша в акумуляторі, що не потрібно нічого буде робити з безпекою. Це прикольно. Зараз ми їх згрузимо, і я більш детально розповім вам про кожну з цих автівок. Камера на такому морозі розряджається дуже швидко. Ходімо, перейдемо до автомобілю. Ну і зараз я можу більш детально вам розповісти про цю автівку. Вона зараз дуже холодно і ніхто її зараз не буде робити, і за цього вона тут буде стояти. Зараз більш детально розповім про удар, який ми маємо на цьому автомобілі. Прикольно, що не спрацювала безпека взагалі. Ми думали, що можливо все ж таки спрацюють ремені, але слава Богу, ні. І прикольно, що не потрібно буде перешивати блок, тому що я нагадаю, що я на свої двадцять третього року ще не можу перешити, тому що ще ніхто не вміє. А як зараз його зробити? Ну, можна зробити, але дорого. Це потрібно купити блок, підшити його до мого автомобілю і тоді буде робити. Але це коштує сто п'ятдесят — двісті баксів, не хочу робити, почекаємо. У нас зараз мінус тринадцять градусів, і я вам знімаю цей відос. Що у нас тут є? Перше, це диск, йому капець. Він уже заказаний, він є. Одразу скажу, що майже все, що потрібно для цього автомобілю, в нас є, десь дев'яносто п'ять відсотків, якщо так брати. Немає диску і немає ось цього рычага, тому що не було видно. Мали надію, що він буде цілий. Ну і по ходовці це все, що ми бачимо, потрібно зробити. Можливо, якийсь ще рычажок буде підігнутий, але це вже ми дізнаємося потім. Давайте одразу почнемо з плюсів. Що тут класного? Це те, що безпека ціла і капот, тому що капот коштує нормальних грошей. Також уціліла ліва частина бамперу, там є туманки, вся, вся проводка є. Добре, що поклали, тому що на моїй, нагадаю, не поклали. І я зараз заказав проводку новеньку, чекаю. А також парктроніки. Так, на моїй є парктроніки. Це не дуже прикольно, тому що вони коштують немалих грошей. Також добре, що ось ці штуки є, тому що вони коштують нормальних грошей. Ось ця раз і два. Зазвичай вони продаються е, з четвертями, але деякі люди також їх продають і окремо. Я тоді купував на свою по сорок п'ять баксів. Тобто дві железяки <laughs> дев'яносто доларів. Ну, трішки було так, обідненько.
Лонжерони, ми надіємося, що вони повністю цілі, нічого не потрібно буде робити. Перекрутити ось цю нижню саблю, да і все, тому що так, наче нічого нікуди не, не ушло. Отут по класиці, як завжди, залом, але тут прям навіть порваний метал є. А взагалі, якщо ось це не брати до уваги цю праву частину, машина дуже в класному стані, немає ніяких більш в неї проблем. На ній пробіг шістсот миль. Ось такий пробіг. Прикинь, тут прям новенька резина, вона не поїздила ще, так як на моїй. На моїй було двісті сімдесят миль. І чомусь вищелкнулася ось ця штука. Нагадаю, що це автомобіль клієнта, він в продажу не буде, везли йому чисто під замовлення. Просто показую вам, які автомобілі люди замовляють. Так, вона зараз зачинена, напевно, да, зачинена. Що тут не зрозуміло для нас? Чому немає переходів в... на карти двері? Бачиш? На рестайлінгових моделях з кінця двадцять другого року переходи ось ці з торпеди дерева переходять на карти дверей. Тут чомусь такого немає. Ми не можемо зрозуміти чому. Хоча це, якщо не помиляюсь, чи п'ятий місяць, чи шостий двадцять третього року. Можливо, перепутали просто. <laughs> Не зрозуміло. Диск, до речі, я продав свій, тому що в мене залишилося два нормальних і один поцрапаний диск з синьої Тесли. Так, я його сюди людині і продав. Він йому пригодився, тому що там пробігу теж немає, і там шина прям, ну, новенька. Маю на увазі резина. Куплена вона, до речі, не дешево, десь близько двадцяти шести тисяч доларів. Да, не дешево, тому що людина хотіла прямо, щоб вона була нова і майже без пробігу. Але я можу вам сказати, які мінуси Tesla, саме Tesla, без пробігу. Тому що, якщо порівняти з моєю, на моїй сорок сім тисяч пробіг кілометрів. І там вже куплений автопілот, преміум-система стоїть, аудіо, маю на увазі. І це люди купують вже після того, як поїздили на автомобілі. На цьому вони ще, ну, не поїздили, не зрозуміли, як це і потрібно, чи воно їм. А на тій вже зрозуміли, що класна штука, і вони його купили. І він коштує там багато грошей. І це прикольно. А тут машина така ще, можна сказати, пуста, і вона не об'їжджена. Зате вона чистенька всередині. <laughs> Такий плюс. Поки та автівка чекає свого часу, я вам трішки розкажу ще про свою, тому що про Тесли, так про Тесли це відео. Е, вона вже зроблена, відрихтована, номера ось такі взяв, дев'ять шістсот, ну тому що більш-менш сподобалися. Тут у мене імпровізо-, імпровізований був підкрилок. Ось так він виглядає, тому що мені тоді прислали лівий, а мені потрібен був правий. У мене він вже є, і я зараз чекаю, щоб мені його поставили. Але зараз у нас немає болота, можна їздити взагалі без підкрилка. І зараз я хочу дуже спробувати, як же їздити в такий мороз. Зараз у нас вже другий день мінус тринадцять градусів, завтра також буде, і післязавтра, коротше, там три дня буде мороз мінус тринадцять градусів. І я хочу разом з вами проекспериментувати, скільки проїде це авто в такий мороз. Тому що я користуюся, в принципі, печкою, у мене завжди стоїть там дев'ятнадцять-двадцять градусів клімат, я користуюся всім. П-, підігрів руля, підігрів сідушок, якщо потрібно. І, ну, не відмовляю собі ні в чому. І хочу реально перевірити, скільки вона проїде. Е, коли я її забирав з Зарядки було дев'яносто один відсоток, я її зарядив, зарядив до дев'яноста один. Ось у мене є скріншот, я зараз вам додам, і ви подивитеся, скільки було кілометрів, там є скільки кілометрів і скільки, ну, типу запас хода. Після того, як я виїжджу, я покажу результат, тому що зараз десь, ну, близько п'ятдесят відсотків, там п'ятдесят п'ять шістдесят. Я думаю, в це відео вміститься це. Також у мене немає ще безпеки, вона розібрана, маю на увазі машина, ще не стоїть е, ось ці всі штучки, тому що вони навіть не прикручені, бо потрібно перешити блок ес ер ес. Катаюся в такий мороз на демісезоночки, її рідній, тому що хочу потім замінити диски, поставити з синьої сюди, тому що тут чорні диски будуть дивитися класно. А ще я замовив спойлерочок там. Ну, коротше, зробимо і буде пісня. Ну і завершимо цей відосик чим? Правильно, відвідуванням без покраски. А що нам потрібно зробити, це вм'ятину на задній кришці багажника. Ну правильно, на задній. Передній ж нема. Хоча ні, тут є передня. Тут два багажника, тут немає капота як такового. Що нам потрібно зробити, це кришку багажника. Виглядає вона ось так, вм'ятина на ній серйозна, можна сказати, тому що загнуло не тільки кант, а й ось цю нижню частину. Там, де, там, де, там, де, там, де герметик. Потрібно буде зараз його зробити. І завжди де ми робимо? Правильно, на півень сервісі. Це не реклама, це просто мій знайомий тут працює, і за цього я вам можу це радити. Тому що я зараз покажу, які тут машинки стоять, і ви самі зрозумієте, який тут підхід до роботи і яка довіра. Дивись, яка красотка. Я взагалі не знаю, що це за машина. бі ем ве, якась там айка, новенька. Блін, показав би вам спереду, але не можу. О, дуже гарно. А і четверта. На салончику червоному. Вообще по кайфу. А, закрита. Ну і все, все зробили. Машина зараз буде виїжджати і покажу вам результат, який вийшов. Ну, мене влаштовує. Результат, кажу, влаштовує. БМВшка яка, ух. Дивись. Опа, і нічого немає, як і не було. Дивись, яка гарна БМВха. Просто космос, да? Новенька. Так, давай виїжджай, мені треба їхати, далі робити. Ну і поки їду без покраски, давайте зараз якраз поговоримо про акумулятор. Ого, тут сніга намело. Тільки що їхав, було все сухо. Прикольно, а там, де я був, нічого нема. Хочу зараз поговорити з вами про акумулятор, тому що я зараз ж експериментую, ще поки не підзаряджався другий раз. Зараз у мене в залишку написано сто три кілометри, це двадцять один відсоток, ну і я вже їду на зарядку. На екрані зараз можна побачити за п'ятдесят останніх кілометрів витрати середні по кіловатам. триста сімдесят три вата, ну, це як? На кілометр, о, да. Це тобто плюс-мінус там на один кіловат можна проїхати три кілометри. Ну і в розрахунку можемо сказати, що якщо вісімдесят Ватт батарея три на вісім, двісті сорок. Ну, якщо так брати грубо, то двісті сорок — двісті п'ятдесят кілометрів по ідеї можна проїхати. Зараз після того, як я доїду, покажу вам вже фінальний результат, ну, там, де пробіг. Там, де пробіг, там, де пробіг, там, де пробіг. Ось тут. І потім вже зрівняємо з тим, яка в мене є фотка, там скільки там було кілометрів заряджено і проїжджено, і можна буде розуміти плюс-мінус. Ну, просто відмінусуємо там. Так, ну що, я вже проїхав на зарядочку і зараз з вами підіб'ємо підсумки, що в мене вийшло. Я трішки підрахував, і це трошечки печально. Що ми зараз маємо? Це середнє за п'ятдесят кілометрів я з'їздив, це за сьогодні прям. Отут, тут вже починалося піки із-за того, що тут якраз була прогрів батареї. Залишилось шістдесят сім кілометрів або десять відсотків, ну там дев'ять було. І по підрахункам я проїхав сто сорок два кілометри. сто сорок два кілометри, хоча б, хоча показувало там чотириста з чимось. Ось такі справи. Ну це все зжирає прогрів батареї зранку. Якщо у вас машина в паркінгу, ви сіли, вона вже у вас прогріта, тепла, ви поїхали, з'їздили кудись і приїхали назад, то у вас буде набагато більший пробіг, ну, на одній зарядці. Ось такі справи. А ще ми зараз хочемо розбарахолити цю синю Теслу для того, щоб розуміти, що по ній потрібно робити. Вона вже стоїть другий день, ой, який другий, десь четвертий день на вулиці. І зараз загнали її сюди для того, щоб вона трішки нагрілася, тому що повністю потрібно розібрати задню частину для того, щоб розуміти, що потрібно купувати. Кришку ми будемо міняти, і там панель. Ми не, ми не знаємо, що ще з нею будемо робити, або замінювати, або тягнути. Е, треба, щоб пластик трішки нагрівся, тому що на вулиці мінус дванадцять, він трішки поки такий тверденький. Чекаємо і піднімаємо, діагностуємо. Так, ну що, синя Тесла розібрана, і зараз я вам покажу, як вона вже виглядає, ну і вже видні пошкодження. Захист та бампер вже скинули, і я можу показати вам задню панель. Вона, звісно, страшненька. Удар у неї прийшовся позаду в ліву частину, і прикол в тому, що навіть вижив якийсь датчик. Це, напевно, датчик, який замість парктроніків вже працює, якщо я не помиляюся. Можу помилятися. Якщо ви знаєте, то можете сказати. Але тут є партномер, можна подивитися, що воно означає. Хто не знає, ось ця залізна штука алюмінієва, будемо її міняти, якщо ви будете собі ремонтувати Теслу, щоб ви знали. По бокам це залізо. Ну, це, звісно, підсилювачі алюмінієві. Крила тут залізні, якщо що. Кришка багажника в неї також залізна. Щоб ви собі це розуміли, можливо, вам це знадобиться. Підсилювачі ось ці – це алюміній, так що взад сильно завалену Теслу брати не можна, тому що вони тріскають і тоді дорого і страшно. Давайте разом з вами зараз пройдемося. Дивись. Залізо, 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 залізо. Ось ця частина – це алюміній, якщо що, щоб ви знали, вона не рихтується.
Так, тут, так, тут частина, це все залізо. Це алюміній. Це залізо. Ну, це, звісно, алюміній, все і так зрозуміло. Це все метал, метал, метал і нижня частина алюміній. Кришка металева. Ну все, в принципі, нам тепер зрозуміло, що потрібно тут, і ми що робимо? Правильно, купуємо запчастини. Нам же ж на синю Теслу потрібна е, кришка, та що багажника, і ми за нею зараз приїхали. А так як у нас немає бусика, немає на чому возити, у нас е, майже всі запчастини влазять в Субарік, тому що це сама краща машина для, для того, щоб перевозити запчастини. У нас тільки не влізло колись один капот, це Audi A п'ять, і кришка багажника. Да, ось так вона зараз виглядає, ми так її повеземо. Взяли спеціально ось цю от штучку, це типу як клейонка, як піщева, тільки вона тоненька, строїтельна. І наче стоїть більш-менш хорошо. Ми її ось шатаємо, вона взагалі не двигається. Будемо так і їхати, що поробиш? Потрібно ж якось запчастини людям возити, правильно? Правильно. Погнали. Ну, як ми можемо бачити, що ми зробили правильно, доїхали успішно. Все, так що, якщо що, можете користуватися. Просто ось так от зафігарили через салон цю стрічку і все. Тут натяжечка така хороша. Клас. А це кришечка на ось цю синю Теслу. Тому що ви бачили, да, що з нею. Ось так от. Будемо міняти. А ще я на неї багато запчастин тільки що купив. Ну, не тільки що, а сьогодні. Там по, по задній частині підсилювач, ось ця задня, типа, корито. Будемо скоро ремонтувати.